Саме ця будівля мала стати найвищою в Запоріжжі, перевершивши на фестивальний Екотавер в 19 поверхів, а також Хортиця Пелес із 17 поверхами. Два будинки по 25 поверхів загальною площею 4784 квадратних метрів зі вбудованими приміщеннями, підземним паркінгом та дитячим майданчиком мали розміститися на території біля стадіону Олімпійських надій заводу ДСС, а саме на парковці. Навіть була закріплена поштова адреса – проспект Маяковського, 32. Якби будівлю звели, її висота перевищувала б 50 метрів, тому для безпеки польотів було потрібно погодження Державіаслужби. На початку 2018 року тут проводились підготовчі роботи, приїжджала техніка, бурили свердловини, забивали палі, перевіряли ґрунти. Але за розповідями мешканців прилеглих будинків, поруч із Олімпійськими надіями завжди була болотиста місцевість, постійно ріс очерет. Можливо, зібрані дані і вплинули на скасування будівництва. В наступному році, після початку земельних робіт, паркан демонтували, техніку вивезли. Однак більш ймовірною причиною стала невідповідність документації.